Пане майоре, розпочнімо нашу розмову з сьогоднішнього удару, масштабного удару безпілотниками по російських аеродромах. Головне управління розвідки разом зі Збройними силами України в ніч на п'яте квітня організувало операцію, в рамках якої було завдано ударів по трьох аеродромах росіян, зокрема в Морозовську, Єйську та Енгельсі. Повідомляють про те, що серйозні пошкодження отримали щонайменше три стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С на, на аеродромі Енгельс-два. Там вже загинуло семеро окупантів, серед них можуть бути пілоти бомбардувальників. Ну і е, згоріли повністю два ворожі Су двадцять п'ять в Єйську. Е, і мова ще йде про ураження ще одного аеродрому у Курську. Е, Результати цього масштабного, масштабної атаки ще уточнюються. Чи достатні, на вашу думку, темпи перенесення Україною війни на територію Росії?
Ой, ну звичайно, <laughs> ви знаєте, як всі українці, я можу сказати, ну звичайно, хочеться більше, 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 тому що, ну, відверто кажучи, нас е, розбирають на молекули Україну, зруйновано велика кількість і територій, інфраструктурних об'єктів нещодавно, так само ми знаємо, і Дніпрогес, і все. Ну, тобто росіяни займаються такими терористичними атаками по цивільній інфраструктурі. Ми ж, в свою чергу, вивалюємо, намагаємося вивалити те, що можемо дістати. Богу дякувати, мене радує дальність цих уражень. Мене це дуже, ну, тішить. Мене тішить, що наші безпілотники працюють точно. Отже, є в певній мірі можливості протидіяти російським е, засобам РЕБу, а отже, значить, ми на правильному шляху розвитку. Так, це ще не є, так би мовити, ця чарівна срібна куля для того упиря, російська воєнщина, але тим не менше це є перші признаки того, що ми можемо працювати. Звичайно, ну, ганятися за літаками по аеродромам – це супер тема, особливо якщо там вони скупчуються, ну і до, до останнього вони ж були, так би мовити, розслаблені. Але зараз, звичайно, росіяни будуть намагатися протидіяти таким атакам, і ми це теж повинні розуміти. Тому ми можемо в цій історії імпровізувати. То ми працювали по нафтопереробним заводам, тепер пішли по аеродромам. Ну, Ігор Лапін тут сидить і мріє вже декілька місяців про новоросійську перевалочну базу російських нафтопродуктів і порти портова інфраструктура Росії, тому що звідти йде гроші. А якщо тут, якщо звідти, звідти йде нафта, а туди, а в Росію йдуть гроші. А якщо є гроші, то вони можуть відбудовувати, можуть закуповувати і знову ж таки атакувати Україну. Саме головне, що перенесення війни на територію країни-агресора – це першочергове завдання, яке в нас має бути на сьогоднішній день максимально досягати по можливості.
І другий момент, нам треба уражати, ну, скажімо так, носії. Ну, якщо ми зараз говоримо за літаки, це супер, але взагалі нам треба подумати, яким чином ми зможемо уражати їхні пускові, звідки вони обстрілюють такими ракетами на кшталт С триста, е, при прикордонній території, Харківщину чи Запоріжжя, там, чи те ж саме Дніпро і так далі. Тобто нам треба намагатися подальше досягати результатів і розвивати також свою ракетну програму. Бо дрон летить дуже довго і, звичайно, ніяка пускова установка не буде стояти там добу і чекати, коли до неї прилетить дрон. Тому нам треба працювати над розвитком ракетної програми і над випуском додатково ракет. Ну, ну, у нас ж є непоганий аналог Хаймерса, той же самий ракета Вільха. Ну, дальність, звичайно, там не така велика, але вчені казали, що можна збільшувати. Я пам'ятаю ці розмови. Далі, в нас є можливості ракети «Нептун», яку можна переналаштовувати, щоб вона працювала не лише по кораблях, але й по сухопутних цілях. Тому, ну, в цьому напрямку треба рухатися. І не треба забуватися за нашу власну ракетну програму «Сапсан», яка може бити дуже далеко. І це теж треба доробити, бо вона була готова. Ну, вже давно вона була готова на сімдесят п'ять відсотків. Ну, час іде, війна триває і не треба її також закидати. Тому сьогоднішні успіхи я вітаю, щира подяка, щиро кажу, коли треба критикувати, критикуємо, але коли треба подякувати, Головне управління розвідки, Служба безпеки України, тут вони справилися дуже файно.
Президент Естонії Алар Каріс вважає законними атаки України по військових цілях на території Російської Федерації, якщо вони пов'язані з ударами по українських цивільних та енергетичних об'єктах. Про це він сказав під час зустрічі з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем. Повідомляє прес-служба естонського лідера. Що говорить Алар Каріс? Росія не ставить перед собою обмежень під час атак на Україну. Тож і ми не повинні обмежувати себе у наданні допомоги Україні. Вважаю цілком легітимними удари України по військових та інших важливих для ведення війни цілях в російському тилу, які покликані уповільнити роботу військової машини Росії. Пане майоре, що необхідно, аби право України на законні атаки, як сказав Алар Каріс, по Росії, було визнано не лише однією державою, чи там лише балтійськими державами, чи там Польщею, а і усім світом?
Ну, я, знаєте, напевно, тут мають сказати фахівці в області дипломатії, але я скажу як військова людина. Військова людина може сказати так: ми воюємо по-чесному, воюємо проти воєнщини Росії. Ми не воюємо з цивільними громадянами, нас не цікавлять там лікарні, дитячі садочки, школи як е, ціль, правда? Тобто, але нас має цікавити однозначно інфраструктурні об'єкти Російської Федерації, бо всі вони зав'язані на російський військово-промисловий комплекс. Як би там не було, що би ми тут не, не ісполняли би.
Для того, щоб західний світ зрозумів нашу праведність, вони повинні перестати ставити під сумність поняття законна чи незаконна ціль, яка е, може бути пов'язана. Поясню логіку своїх реч... е, свого речення. Наша війна справедлива? Справедлива. Нищення інфраструктури, яка пов'язана з російською агресією, справедливо? Ну, раз війна справедлива, значить це справедливо. Ви знаєте, так виходить так. Ага, якщо є законні цілі, значить тоді можуть бути і якісь незаконні цілі. І давайте будемо танцювати, як така танці з бубном навколо обговорення вже, а які з них можна вважати, а яких не можна вважати. Є поняття справедливості війни. Україна захищається так, як може. Росія воює не Путіним проти нас, а російський народ проти нас воює. Зазумбований, не зазумбований, це взагалі лірика. Питання, хто воює? Путін? Путінський режим чи російський народ? Проти нас воює російський народ, управляємий путінським режимом на чолі з Путіним. Все. Значить, все, що є на території Росії, яке може бути використане, не то, що там використовується, а може бути використане для їхньої військово-промислового потенціалу чи їхньої обслуговування військових і так далі, це починаючи від палива, нафта, газ, неважливо, будь-що, що дає їм принести гроші в бюджет для виготовлення зброї України, будь-що, що дає їм електрику дати на завод, теж для виготовлення зброї України. Це все є вже законні цілі. Тому я вважаю, що тут дискусія має стояти в площині. Україна має право захищатися всіма методами чи не має? Отак, якщо ми переведемо цю дискусію в таку площину в міжнародній політиці, тоді ніякий там клерк з Організації Об'єднаних Націй не буде нам розказувати про стурбованість щодо атаки на російські нафтопереробні заводи чи ще що-небудь. Ну, наприклад. Розумієте, от інакше, інакше нічого не буде. Ну, ви всі бачили, що е, там виготовляються шахеди. Росіяни саме розповідали, що ці студенти залучені до виготовлення шахедів. Росіянська пропаганда хвасталася, що в них є там той завод по виготовленню шахедів. Скажіть, будь ласка, особовий склад, гуртожитки, завод, склади з комплектуючими – це є законна ціль для України чи ні? От і все. Якщо це законна ціль, то ми тоді маємо припинити ці дискусії на міжнародній арені, а говорити лише не про законність, а говорити лише про справедливість ведення війни на території агресора. Крапка. Війна – це якраз і полягає в тому, що ми знищуємо живу силу супротивника. А чи це є технік, який обслуговує літак, чи це є конструктор, який збирає шахед, це не має значення. Ну так я вважаю.
До речі, як повідомляє Reuters з посиланням на умовах анонімності офіційного представника НАТО, українські удари по нафтопереробних заводах в Росії могли вивести з ладу, з ладу близько п'ятнадцять відсотків російських потужностей з нафтопереробки. При цьому речник Пентагону Пет Райдер заявив, що Сполучені Штати Америки не постачали Україні засоби, якими сили оборони б'ють по нафтопереробних заводах та інших об'єктах на території Росії. Послухаємо, що він сказав.
The assistance that we're providing to Ukraine is intended for them to defend their sovereign territory uh, and, and to take back their sovereign territory.
Допомога, яку ми надаємо Україні, призначена для того, щоб вона захистила свою суверенну територію і повернула свою територію.
We don't provide any assistance uh, for use outside of that.
Ми не надаємо жодної допомоги для використання за межами цього.
I would go to Ukraine to talk about their operations.
Я би порадив вам відвідати Україну, щоб дізнатися про ці операції.
Um, certainly, our focus is on making sure they can defend themselves.
Звичайно, ми зосереджені на тому, щоб вони могли захистити себе.
Counterparts on the
Ну,
Пане майоре, а чому Сполучені Штати Америки так бояться, що нафтопереробна промисловість Росії зупиниться?
Ну, дивіться, я не чув, щоб вони там боялися. Вже навіть спеціалісти розбиралися, що це ніяким боком нафтопереробна промисловість Росії не впливає на світову тенденцію цін на енергоносії. Тобто, що це є капля в морі в масштабах, як то кажуть, світового океану пального. Чому бояться, чому не бояться? Ну, тут все далі, все далі ми чуємо голоси так званих миролюбців, які іноді говорять, що от не треба дразнити Путіна, не треба ескалірувати конфлікт, треба всадити Україну за стіл переговорів, ну і далі по тексту. Ну, ці, таких голубів мира також є і серед радників президента Байдена, які теж розповідали, що не все так однозначно з Росією і з Україною. Але я хочу сказати, що питання не в тому, чи бояться військові, чи не бояться, і чи зробить щось Путін, чи не зробить щось Путін. Чи, е, риторика Путіна полягає в тому, що він що сказав, те він і робить. Він сказав, що передасть зброю ядерну для Бреста, для Білорусі, для Мінська. Сказав, передав, передав. Лукашенко підтвердив, підтвердив. І що? Тож куди далі ще не ескалірувати чи ескалірувати? Якщо воно рішило взірвати Каховську ГЕС, то воно її взірвало. Якщо воно завезло тротил на Запорізьку атомку, то воно рано чи пізно його бахне. Якщо воно каже, що я передав тактичну ядерну зброю для Лукашенка, рано чи пізно він її передасть будь-кому. Тому що, в принципі, система колективної безпеки перестала працювати, а Путін ходить і, перепрошую, ядерною дубіною лякає весь світ. Ще раз наголошую, світ має зрозуміти, чим швидше Україна розправиться з Путіним, тим менше шансів, що Путін щось буде робити. Для того, щоб Україна розправилася з Путіним, я маю на увазі з російською армією, на території України має бути повністю все знищено. Тоді в Путіна не буде стільки потенціалу, який би він би міг би відновити. А якщо російська армія на території України буде тримати свої рубежі і ще й захоплювати нові, То в цей час, коли світ буде розмірковувати, дати Україні добро чи не дати, от чому вони не дають е, Україні, наприклад, ракети системи там «Атакамс» для нищення Кримського мосту? От чому? Я не можу зрозуміти, щоби що? Щоби Кримським мостом далі їхало лайно, яке потім з Крима запускають по території Одещини, наприклад. Да? Ну, ну це ж ненормально. І таких от речей є дуже багато. А от ракети «Таурус». То казав Шольц, що в них не хватає ракет «Таурус». Виробники кажуть, та ми їх вам за ніч накліпаємо, ви дайте замовлення. До речі, виробники «Таурусу» зупинили виробництво ракет, тому що немає замовлень. Ну от і все. Тому коли кажуть, що щось не хватає, це неправда. А коли е, американські так звані друзі приїжджають на кшталт Ліндсі Грема і каже, що про зброю мовчить, але ви маєте мобілізовувати дітей на випускному балі в школі. Ну, бо як він сказав, з вісімнадцяти років, ну, якщо порахувати, що в нас діти вчаться е, в школі, як то кажуть, фактично деякі хлопчики до вісімнадцяти років, якщо ми беремо, ну, залежить від того, коли там в школу пішов, то що, повістки роздавати вже на випускному в школі? І в той же час дуже скромно мовчить про те, що м- Сполучені Штати, вони, звісно, з нами до кінця, це, звичайно, до самого, до нашої стільки, скільки треба і так далі. Але, ну, американська допомога вже з листопада місяця не поступає. І ці всі заяви пов'язані, звичайно, з їхніми внутрішньополітичними дискусіями. Можливо, іноді страхаючи власне населення, що Путін нападе, вони таким чином підстягують не критикувати їхні рішення щодо допомоги України. Ну, наприклад, там в Німеччині це відбувається, чи в Польщі. Можливо. Тут питання, знаєте, скажімо так, тут мають говорити більше дипломати, а не військові. Тому я не є експертом в області дипломатії, можу лише висловити свою точку зору як громадянина, ну, на рівні своїх знань.
Ну, але ви точно є е, спеціалістом у питанні, чи потрібні нам іноземні війська на території України чи ні, бо генсек НАТО Єнс Столтенберг після засідання Ради Україна-НАТО вкотре заявив, що Альянс не має планів відправляти війська в Україну, і Київ про це не просив. Послухаємо, що сказав Столтенберг.
NATO is not party to the conflict.
НАТО не є стороною конфлікту, і НАТО не буде стороною конфлікту. Але НАТО надає підтримку Україні, щоб допомогти їй захистити себе. Немає ніяких бойових підрозділів НАТО в Україні, і ми не маємо жодних планів щодо цього. Ми також не отримували жодних запитів на це. Але українці просять обладнання, боєприпаси, зброю, і ми надаємо їх Україні. Це не робить членів НАТО стороною конфлікту, але ми підтримуємо законне право України на самооборону.
Пане майоре, все-таки, можливо, крім зброї, ще й попросити допомогу е, військ е, НАТО?
Я не можу зрозуміти до сьогоднішнього дня, чому президент Зеленський не просить про допомогу військ НАТО, чому парламент України не голосує за таке звернення. Я не можу зрозуміти. Ну, тобто, розумієте, якщо ми говоримо зараз про звернення до НАТО, це, можливо, одна історія. Окей, давайте не звертатися до НАТО, щоб війська НАТО, але є позиція кожної країни окремо. А саме, наприклад, позиція Франції, Данії, країни Балтії, Фінляндія, Канада, вони сказали, що вони розглядають таке питання. Але знову ж таки, рано чи пізно вони будуть розглядати, але я думаю, що вони будуть розглядати активніше, якщо від України поступить офіційне звернення. Я не можу зрозуміти, чому ні. От, вибачте, ну, мене, мене просто розпирає ця от бездіяльність саме в контексті, ну, президенту Зеленському не потрібні, не потрібна допомога. Ну, дивіться, давайте говорити відверто. Наприклад, системи «Петріот» разом з фахівцями, з підрозділами, які їх обслуговують, могли би зайняти територію Львівщини і тримати рубежі. А ще якісь там французькі спеціалісти разом з САМПТІ, наприклад, під'їхали би в Харківську область. Ну, ладно, Харків там стріляє, прилітає, ну, давайте, окей, не в Харківську область, давайте Запоріжжя. Трошки далі за Запоріжжям стали би і зробили би парасольку над містом. Це було би богоугодна справа. Одеса, будь ласка, ну є, є куди їхати. Ну, е, і це міг би зайти якийсь підрозділ, грубо кажучи, Франції. Далі, я не бачив проблеми в НАТО в той час, коли французький легіон заходив в Африку. Їх там десять тисяч особового складу, ми вже з вами обговорювали, командир в них генерал Кирило Ющенко. От, я, я би був би не проти, щоб вони підсилили наш західний, наш північний кордон з Білорусією і таким чином звільнили наші підрозділи, які там сидять при кордоні, для того, щоб вони могли зробити ротацію хлопцям біля Часів Яр. Наприклад. Це було би богоугодна справа. Я не можу зрозуміти, чому президент Зеленський не зробить такого звернення. Мало того, у своїх інтерв'ю він каже, як він там казав, що Україна б'ється і не переживайте, французи, ваші діти в нас не, не будуть воювати, поки ми б'ємося. Ну окей, а, а ми можемо битися вічно. Ну, розумієте, в нас мобілізації є проблеми, в нас проблеми з особовим складом, з комплектацією і знову ж таки проблеми з навченим персоналом. Якщо ми говоримо про літаки, умовно кажучи, які нам мають дати еф шістнадцять, то до кожного такого літака треба мінімум там десять-двадцять чоловік обслуги. Чому якийсь підрозділ по обслуговуванню літаків не міг би приїхати сюди? Це ж не передова, це ж тиловий підрозділ був би. Він би сидів би в тилу десь на аеродромі і так далі. Міг би обслуговувати зі своїми фахівцями, обслуговувати літаки еф шістнадцять.
Ні, ну є варіант, ми можемо наших відправити на півроку ще повчитися за кордоном, і таким чином в нас буде менше е, спеціалістів в іншій, в іншій галузі. Ну це ж неправильно. Тому я вважаю, що президент Зеленський має виступити з таким офіційним зверненням персонально до кожної країни, яка висловила з цього приводу підтримку або хоча б почала дискусію, або до всіх країн, е, не одномоментно, як до блока НАТО, а просто по, ну, по окремому зверненню, і хтось да підтримає. І це полегшить нам боротьбу, бо, вибачте, в нас вже війна вже йде, вже, ну, перепрошую, одинадцятий рік. Ну, ми, ми, ми вже живемо у війні, в нас вже ті діти, які е, ходили там в школу в чотирнадцятому році, е, ходили там в якийсь там п'ятий клас, сьогодні вже воюють на війні. Ну, так це ж покоління, ви ж розумієте, да? І далі, е, ну, буде ще декілька років війни, ще будуть біженці, і саме страшне, це те, що наші жінки, які з дітьми уїхали туди, дітки там вчаться в школі, якщо війна затягнеться надовше, вони закінчать там школу, поступлять там в коледж, а потім мама скаже, ну все, пройшло стільки-то років, синок, давай бери свою дружину, бери своїх дітей, моїх внуків, і ми їдемо в Україну відновлювати її. Каже, мама, нащо? Нащо я туди поїду? Я тут умовно в Іспанії, в мене все добре, жінка, дитина, я працюю на фірмі. Ну, чого я буду їхати зараз в Україну? Я ж тут живу п'ятнадцять років чи десять років. Розумієте? Тобто оця от дискусія може розвиватися в цьому контексті, що нам потрібно швидше розбити те лайно, яке в нас тут зібралося. І тоді швидше повернуться наші дітки. Бо ми втрачаємо. Ви розумієте, ми можемо так доскромнічатись, ну я не знаю, як це назвати іншими словами, що е, відновлювати державу ми зможемо. А відновити націю може так статися, що вже не буде якої можливості. Тому що середній прожитковий вік вже в Україні раніше було до війни, по-моєму, до повномасштабки шістдесят сім років, а зараз вже п'ятдесят сім років. Ну ще трохи повоюємо, і в нас демографічна криза буде дуже серйозна. То яким чином ми збережемо націю, якщо ми будемо затягувати ту війну? Ну, звичайно, не все від нас залежить. Але я не чув, щоб хтось під час Другої світової війни відмовлявся від відкриття Другого фронту. Була при Радянському Союзі, була та ж сама Нормандія, Неман, льотчики працювали і так далі. Я не чув, щоб хтось відмовлявся. Я не можу зрозуміти, чому президент до сих пір не звернувся. Ми ж пам'ятаємо заклики президента закрити небо над Україною. Ми ж всі про це казали. Ну, так треба, ну, <laughs> так закликати це одне, має бути офіційний папер, звернення. Прошу відрядити, ля-ля-ля, стільки-то, стільки-то, того-то, того-то, таких-то спеціалістів, таке-то обладнання. Ну, наприклад, ну це вже там є цілий офіс Єрмака, який може скласти грамотно цю бумагу на, на, на тій мові, на якій потрібно. Ну, я вже так, до прикладу, кажу, щоб вже не розжовувати більш подробно в деталях.
Ну, а на тлі цього глава Офісу президента України Андрій Єрмак сказав про те, що удари, яких зазнає Україна упродовж останніх трьох тижнів, є частиною кампанії Росії з підготовки до великого наступу. Політико, посилаючись на Єрмака, пише, вірніше його цитує: «Ми знаємо, що Путін готує нову хвилю мобілізації. Вважаємо, що нові контрнаступальні операції росіян можуть розпочина... розпочатися наприкінці травня або на початку червня. Звісно, ми маємо бути до цього готові. Нам, як і раніше, критично необхідні додаткові системи П П О, тому що без них ми не зможемо захистити наші міста», сказав він. Водночас Денис Шмигаль в інтерв'ю естонському телеканалу І Р Р сказав про те, що армія зараз не потребує мобілізації п'ятсот тисяч людей. Мобілізація в Україні буде набагато м'якшою. Послухаємо, що сказав Шмигаль.
Actually, and me and President command the situation.
Ми з президентом контролюємо ситуацію.
Now we uh, uh, we changed chief commander.
Ми змінили головкома. Він провів аудит сил оборони.
Uh, he made some audit of the uh, defense forces.
Почалися ротації на лінії фронту вперше після початку повномасштабного вторгнення.
Uh, they begin rotations on the front line, on the ground.
Ми розуміємо, що зараз потрібно не так багато людей, тому мобілізація буде набагато м'якішою.
Uh, this is first time since beginning of the full-scale aggression. And we understand that we need not so much uh, personnel right now, and mobilization will be much, much uh, um, quiet, milder.
Думаю, протягом цього року ми виконаємо всі необхідні завдання з мобілізації українців. У нас є нові бригади, вони укомплектовані людьми, але ми чекаємо обладнання, військову техніку та боєприпаси від партнерів.
Uh, and uh, I think that uh, during this year, we will implement all the tasks uh, which we need with mobilization of Ukrainians.
Коли все це прибуде, нові бригади будуть укомплектовані, і ми суттєво збільшимо нашу бойову міць.
Actually, we have some new brigades.
Пане майоре, от Зеленський і Єрмак кажуть про, що, про те, що наступ росіян є неминучим. Там червень, травень, вони про це наголошують. Якими, по-вашому, мають бути дії української влади? Чому вони говорять, одні говорять про те, що наступ є неминучим, а прем'єр-міністр каже, ну взагалі п'ятсот тисяч людей не треба мобілізовувати, ми обійдемося там меншим числом. І взагалі, ну, про це мова не йде.
Ну, я, дивіться, Зеленський, до речі, теж казав на прес-конференції, що п'ятсот тисяч воєнні запросили, але нам цього, хай мені обґрунтують. Я так зрозумів, що воєнні на чолі з Сирським не обґрунтували необхідність п'ятсот тисяч. Ну, це, це якщо вірити словам, е, які говорить Шмигаль, які говорить президент Зеленський, які говорить Єрмак і всі інші говорять. Дивіться, я вам хочу сказати без будь-яких там нарікань, але тим не менше, е, сьогодні вже бої проводяться біля східної частини містечка Часів Яр.
Трималася Авдіївка. То якщо в нас так все хорошо, ну то я не можу тоді зрозуміти, то чого ж в нас так все плохо? Другий момент. Є бригади, які вже роблять ротацію. Та, звичайно, є. Ну, сто десята там, наприклад, валилась в Авдіївці безвилазно, без прохідного, без вихідного декілька років, і її пошматували там в дрантя, то вони зараз на ротації, звичайно. А що ж там було оставляти? Ви що, не пам'ятаєте, по скільки людей залишалося в підрозділах? Ми з вами це неодноразово говорили. Комплектація особового складу бажає бути кращого. Якщо в Шмигаля є люди, але немає озброєння, то я вам скажу декілька підрозділів, де немає людей, а є озброєння. Ну, калаші ж є у всіх, піхота живе в окопі. Нам потрібні снаряди, снаряди ж їдуть. Отже, є снаряди, снаряди їдуть, є солдати, калаші, я думаю, є також без проблем. То в чому тоді проблема, чому в підрозділах комплектація особового складу бажає бути супер набагато кращою? Бо вона там дуже-дуже погана. І от таких, ви знаєте, речей, це типу розслабтеся, не переживайте. Замість того, щоб мобілізовувати свідомість громадян щодо загрози бийся або здохнеш, вони починають знову розслабляти, бо то ж буде, можливо, це непопулярно. Вони далі граються в політику і в рейтинги. А треба вже бавитися не в політику і в рейтинги, а думати за виживання нації, за державу. І от саме в цьому контексті якраз таки мені тепер зрозуміло, чому закон про мобілізацію, навіть якщо його в квітні проголосують, то я просто хочу, щоб Шмигаль вийшов і по-чесному сказав моїм побратимам, сказав так і так, народ, підкріплення буде в жовтні. Бо скажуть, а Лапін, ну чого ти кажеш, що підкріплення буде в жовтні? Ну як? Ну кажу, якщо вони в квітні будуть голосувати, в травні Зеленський підпише, там шістдесят днів дається на те, щоб це все розкочегарилося, там кабінети ті, там призовників і так далі ще, да? Тобто ще пройде декілька певний час, потім почнуть набирати людей, а потім їх на три місяці ж треба відправити на полігон. Ну і того додайте, і все разом получиться, що в жовтні місяці буде підкріплення. Тому я не розумію позицію Шмигаля, хоча, в принципі, а що я очікую? Яка різниця, знаєте, яка різниця, яка, яке прізвище прем'єр-міністра Зеленського? Ну, мені нема різниці. Зеленський сказав, що не треба п'ятсот тисяч на конференції, що він не бачить доцільності, бо йому не мотивірували. Сказав президент, ну всі як один пішли повторювати. Ну, все, які проблеми? В них нема проблем. Проблеми тільки чомусь з ротацією особового складу. Я знаю, ну я не буду зараз називати бригади, які безпробудно вже там більше року сидять і валяться. Ну, розумієте, їх підсилюють броньою і так далі, але не ротірують, не ротація.
Вон, ви подивіться на звіти будь-яких там аналітиків, які кажуть, от на такому-то напрямку працює така-то бригада. І подивіться, скільки про цю бригаду вже розказують ті чи інші, е, скажімо так, оповідачі. Ну, про неї вже розказують на цьому напрямку більше року. Отже, вона більше року без ротації. Ну, все, супер. І таких багато є. Тому для мене це дикість, неврегулювання питання мобілізації – це дуже серйозна проблема. І я вам скажу, знаєте, який ще ризик є по цьому законопроекту, так наостанок одне речення. Якщо вони не врегулюють поняття дембель, то це буде ще одна зірвана мобілізація тільки по новому закону. Я щось так от думаю. Мені так от, я так от роблю такий, е, такий висновок, бо ну, люди демотивовані, якщо вони не знають, наскільки часу йдуть. А ще більше демотивовані ті, котрі вже третій рік в окопах.